Мене надихнуло те, що прийшов момент, коли я відчула, що я можу передати свій досвід і я хочу це робити. Я думаю, найважче налаштувати дисципліну і саме командний дух, тому що вони тінейджери, і вони мають між собою внутрішню, інколи нездорову конкуренцію, тому дуже важливо налаштувати саме дисципліну і робочий процес, і дати їм зрозуміти, що вони команда. Якщо ми говоримо конкретно про здорову конкуренцію, то це так, тому що це стимулює їх працювати більше. А якщо, звісно, є нездорова конкуренція, не зрозуміло, чому вона появилася, тому, звісно, ми ці питання швидко вирішуємо. Люблю їх за те, що вони індивідуальні, насправді кожна з них індивідуальні, просто вони ще не розуміють, наскільки вони класні. І коли я відчуваю саме сімейну атмосферу, підтримку себе, я їх за це обожнюю, коли відчувається сім'я, команда як сім'я. Тому я рідко про це їм говорю, але насправді я їх дуже люблю. Хочеться їх привчити до того, що все, що дається в житті, дається нелегко, так само, як і танець, і над ним потрібно працювати, тому результат він не приходить зразу, і хочеться навчити саме їх процесу навчання, щоб вони зрозуміли, наскільки це важливо і наскільки це має бути систематично і регулярно. Окей, напевно, скажу свої якісь інсайти. Мені подобається дуже цитата Коко Шанель, це «Все в твоїх руках, головне їх ніколи не опускати». Тому це дуже важливо розуміти, що все в наших руках, і якщо ти чогось хочеш, тобі просто потрібно спробувати. Це раз. А друге, хочеться сказати, що коли, як не сьогодні. Потрібно використовувати кожен шанс, не боятися, інакше, якщо не спробуєш, то не дізнаєшся результат. Все.